Доброго раночку, мої україночки і українці. У мене киця тут, записів знову куча. Ну, це добре, коли люди просять допомоги. Мене дід завжди вчив. Ядвіжа, Ядвіжка, допомагай завжди. Не все ще вирішують гроші, ви понімаєте? Є таке, що людині потрібно срочно подивитися якесь питання. Це я взагалі до грошей, ви знаєте, як відношусь, ну, дуже-дуже, ну, так отдалено. Мені головне, так, щоб людина, та, що я їй гадаю, щоб вона поняла, щоб донести їй правду. Бо це дуже важливо, це життя, це деталі. Я завжди, завжди дивлюсь дуже детально і завжди допомагаю людям, незважаючи, який в них статус, і незважаючи, чи є гроші, чи нема грошей. Бо є різні ситуації. І так, дорогесенькі, мої віси, які ви урівноважені, які ви важні і які ви розумні. Перш чим щось ви захочете, ви 10 разів зважите. І це так потрібно. І це так потрібно, дорогесенькі, дівчата мої, красуні. У мене моя племінничка віси, я її знаю і знаю, що вона 10 разів подумає і 10 разів потім ще раз обдумає і зробить. І це, бачите, випало, і це правильний вибір. Завжди так поступайте. Це ваша фішка. Красуні, ластівочки мої, дивіться, у вас кінець місяця, початок місяця, сразу получите гроші. Серпень місяць. Це ваше, отак, на руку прямо. Раз, і вже гроші получили. Це віси, серпень місяць. Початок десь до 15 числа. Тим більше двойна карта. Сразу на руку вам ставлю гроші. Сразу получите, дівчата. Це безповоротно. По-другому не буде. На діда Властелена карта. Дід Властелен, скажи, підскажи через Ядвігу моїм хлопцям-соколикам. Підскажи, так, хлопці, що вам? Хлопці, дівчата, дівчина ваша кохана, любима, найдорожча, прийшле вам вісточку. А хто збирався в дорогу, поїде обов'язково, ну, поїде не з початку місяця, а десь в 10 числах. Так, красунечки мої, віси. Ой, і вам і тут кохання. Дивіться, кохання, кохання. Ось ви, а ось ваш милий до вас або в відпусточку прийде, або будете говорити кожен день з ним. А хто не має чоловіка, а коханий теж буде, приїде в відпусточку. Дивіться, як він до вас летить. Хай це буде. Хто жде своїх коханих, хай завжди дожидається. І чоловіків, і любимих. Так, далі що? Ось дивіться, біжить, спішить. А ваш, хто має діток, ой, хороші ваші дітки, боліть в цьому місяці не будуть, віси. Дивіться, молочко п'ють. <laughs> Є вони, хай гарнесенькі ваші будуть дітки, бо як ми своїх діток любимо.
Дивіться, добре. Ну, а хто, дівчата, ще вибирає між двома хлопцями, ще й дивіться, у вас вибор який буде. Вибирайте. Зараз будемо дивитися, чи цього вибрати, чи ні. Чи в кого є вибор, а ви, дівчата, мене знаєте, про що я говорю. Давайте так, чорнявий, ось чорнявий, русявий. Кого вибрати? Так, чорнявого чи русявого? Так, чорнявого. Дивимося. Ну, дивіться так, чорнявий вам буде одну любов казати, а русявий вам буде ще й подарки, і гроші дарити. Дивіться, дарить подарки, обезпечать, в общем, думайте. Тут любов, а тут достаток. Бачите, бо ви все, повна чаша, ви собі лежите довольна зі своїми дітками. Тут буде достаток з цим, щоб ви зрозуміли. Так, соколики мої для вас. Так, соколики. Знову вам дама і <laughs> хлопці, хто жде, хто женатий і жде дитинку, <laughs> буде вам дитинка. Ваша гарнесенька дівчина, жіночка приведе вам дитинку. Зараз побачимо, хлопчика чи дівчинку. Дівчинку, <laughs> хто чекав, хто вагітна, в кого дружина, <laughs> буде вам дівчинка. Ой, добре все буде. Рада за вас, поздравляю. Буде, буде. Не переживайте, з вашою дружиною все теж буде добре. Так, дивлюсь на цих старих картах теж. Так, віси мої дівчата. Так, дорога. Дорога, знову кохання, гроші. Вам цілий місяць гроші і кохання. Десятка — це завжди да. Да, да, да. Що касається грошей, документів, те, що ви ждете, буде 100% да. Десь після 10 числа, період 10-25 гроші. А тут кохання двойне. Бачите, і там, і там. Хороше кохання є. Хвороби, ніхто не буде хворіти із цих знаків у цей період місяця. Так, дивлюсь на картах для хлопців розговори. Чи є опасність якась, опасності в далекі дороги, чи є опасності? Ні, немає, опасності немає. Теж ранені не будете і не буде ніяких дурних звісток. Все буде добре, мої дорогенькі.